Співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, на все Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас чудовим, за все Ісуса прослав. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир на землі, на землі. Різдво це щастя і спокій, Христос дарунок дорогий, радій, земля, йому співай, Ісуса Прославляй. Різдво це щастя і спокій, Христос дарунок дорогий, радій, земля, йому співай, Ісуса прославляй.
Родився наш Спаситель Ісус Христос, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Рік пройшов так швидко й непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясна, нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя, ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Матінка земля нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводі і могучі. Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Віка, давай повісимо цю ігрушку сюди.
Ні, вона сюди не підходить. Давай краще цю, наш стиль, біло-коричневий.
Добре.
Ось. Так.
Знову це світло.
Що сталося? О, я не бачу тебе. Ні, я жартую. Бачу, звісно, тебе. Зараз, дітки, не переживайте, все ми зробимо. Ми нещодавно купували генератор, пам'ятаєте?
Добре.
Зараз ми заведемо і буде світло.
А, да.
Зараз десь я його знайду, десь він у мене тут захований. Десь він має бути тут. Так, так, зараз, зараз. А ну. Заводиться, не заводиться. О! Запрацювало! Як класно, правда? Ми взяли генератор. Що ми далі будемо щось робити? Прикрашати, напевно.
Да. До речі, е, куди повісити зірку?
Мама прийде і нам допоможе.
До речі, а де мама?
Не хвилюйся, ти ж знаєш, що мама пішла шукати житло на ночівлю для людей, які приїхали зі сходу, там, де зараз іде війна.
Так.
А ви знаєте, для чого ми прикрашаємо взагалі нашу ялинку і от будинок, коли святкуємо?
Ні.
Ну як для чого, щоб було гарно.
Звісно, найперше ми це робимо для того, щоб було гарно. А є ще одна важлива причина. Дивіться, наприклад. Як ви думаєте, що тут є? Зірочку бачите?
Зірка.
Давним-давно, ще дві тисячі років назад, з'явилася на небі така особлива одна зірка. І знаєте, що вона показувала? Вона вказувала про народження Ісуса Христа. Це те Різдво, там, де, яке ми святкуємо. І коли вона на небі засвітила, вона не тільки показала, що має народився Спаситель, має народитися, а вона навіть вказувала місце там, де він народився. Ось така зірка, яку ми навіть зараз отак чіпляємо сюди, і вона нам буде нагадувати про народження Ісуса Христа.
Хтось прийшов. Зараз подивимося, хто це.
Добрий вечір. Мене звати Саша.
Добрий вечір. А ви хто, Саша?
Е, я ваш новий сусід, приїхав з Херсонської області. Я В П О.
А, ну, проходьте, проходьте, не стійте.
О, ви тут святкуєте, а мені не до святкування. Мої рідні далеко, ще й на окупованій території. Я побачив, що у вас в одних світло горить. Прийшов запитати, чи можна у вас підзарядити телефона, щоб хоча б
Звісно, можна.
Так, але
почути голос родини.
Допоможемо.
питання.
Давай, синок, іди, поможи, візьми телефон, Саша, і постав на зарядку.
Тато, а можеш мені пояснити, що таке В П О?
Взагалі, В П О розшифровується як внутрішньо переміщена особа. А ви знали, що Марія і Йосип також були В П О? Про це написано в Біблії. Давайте ми разом зачитаємо. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. І цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, з ним зарученою, що була вагітною. Уявляєте, Марія і Йосип також були В П О. Їм потрібно було йти в інше місто для того, щоб записатися, тому що на той час вони були під окупацією Риму. Ось так.
Тато, а можна я запрошу нашу сусідку?
Яку сусідку?
Е, та, що народила в підвалі під час повітряної тривоги. Їй, напевно, з дитиною самій в темноті важко.
Так. Звісно, звісно, запроси цю сусідку.
То я не стримаю.
І справді їй, напевно, важко зараз з дитиною. Ось яка донечка в мене. Ну, вся в маму, турботлива.
Це, напевно, ваш.
Телефон.
Так, так. Алло! Алло! Алло, ви як? Погано чути. Шкода. Обірвався дзвінок. Але головне, що почув, що в них все спокійно. Це дійсно саме головне.
Ну так, дійсно. Саме головне, що все добре.
Ну то я вже, напевно, піду.
Та ні, залишайтесь, разом веселіше.
Справді, разом веселіше залишайся. До речі, десь моя там донечка має прийти. А ось і вона.
Ми прийшли. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, я вам така вдячна, що ви мене запросили. У вас все так гарно, прикрашено. Напевно, коли Ісус народжувався, все було так святково прикрашено. Не те, що я коли народжувала в підвалі.
Бідненько.
Звісно, це важко було народжувати в підвалі. Проходьте, сідайте. Але насправді не все так було добре і в народженні Ісуса Христа. Ісус Христос народився у хліві. Уявляєте? Народився у хліві.
А як вони там опинилися?
А ця історія також записана в Біблії. Коли Йосип з Марією прийшли у Віфлеєм, щоб записатися, вони шукали місце, де переночувати. І вони ходили і стукали до одного будинку, до другого, до одного готелю, до іншого, але їм не знайшлося місце. І одне лише місце, яке знайшлося для них, це був хлів, в якому і народився Ісус Христос.
Я собі все зовсім по-іншому уявляла.
Сьогодні стільки нас гостей, правда? Світло тільки в нас перебило. Хто ще прийшов? Синок, глянеш, хто тут такий?
Так, добре. Добрий день.
Добрий вечір. Можна?
Так.
Хто там, синок?
Привіт, друже!
Друже!
Як давно з тобою не бачили.
Привіт, привіт! Аж мікрофон.
Я ось повернувся зі фронту, відпустили на тиждень. Та йду додому, дивлюся, у вас світло світиться, лише у вашій хаті. То думаю, чому б не зайти?
Дуже, дуже давно не бачилися.
Пустите?
Звісно, проходь, проходь. Радий тебе бачити. Давно не бачилися з тобою. До речі, дітки і наші сусіди, це мій друг, який приїхав з фронту, уявляєте? Нещодавно повернувся. А ми тут якраз святкуємо сьогодні Різдво, такий чудовий вечір, і ми вирішили разом, але світло виключили.
Різдво? Цікаво. Знаєш, на мою думку, Різдво — це таке дитяче свято. От дійсно справжнє свято — це День Збройних сил України, День Незалежності, там, де військові, там, де парад, там, де багато такої потужної військової техніки. А Різдво — це таке, ну, несерйозно.
Я тобі скажу дещо трішки інше. Уявляєте, коли народився Ісус Христос, там також було військо. Військо і набагато більше, ніж все військо всього, всього нашої планети. Це було небесне військо, яке з'явилося тоді, коли народився Ісус Христос. Давай я тобі зачитаю, як це написано про це в Біблії. Коли народився Ісус Христос, з'явився ангел пастухам, які пасли отару. І написано так.
І ось раптом з'явилася за ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях
Цю чудову історію, але багато справ.
Ти додому. Радий був тебе бачити.
Так, на все добре, я також радий.
А, зачекай. До речі, дітки, ви щось там приготували ж для наших військових.
О, добре, тато, що ти нагадав. Ми ж з класом готували подарунок для З С У. Ось це вам.
Ой, дуже вам дякую, дякую.
Давидко, а ти ще щось приготував?
У мене є невеличкий подарунок, але думаю, що цей ліхтарик вам більше пригодиться.
Дуже дякую. Все, миру вашій сім'ї.
До зустрічі.
До зустрічі.
Передавай вітання. Фух, справді, тільки світло включаємо, так зразу багато гостей. Ще й такий святковий вечір. Ще хтось. Ти хочеш відповісти?
Так. Добрий день.
Добрий вечір у вашій хаті. Я знаю, що моя донька тут у вас.
Так.
І вирішила я до вас на вечорниці завітати. Але хочу вас запитати, чи не знаєте ви, чому відключили світло на дві години раніше? Що це відбувається? Що це за влада, потрібно на неї скаржитись? Послухайте, може, у вас є Wi-Fi?
Є Wi-Fi, так, звісно, проходьте.
Дайте мені пароль, будь ласка. Я зараз відразу ж зараз запишу.
Проходьте, сідайте, ми зараз підключимо.
Допоможеш?
Так.
Допоможи нам.
Треба написати пост в Інстаграм, що в нас відключили світло раніше, ніж потрібно.
Бачу, ви сучасна бабуся. Я би, я би підписався на ваш інстаграм сторінку.
Дякую, звичайно, я буду дуже рада.
Так, звісно, ми тут всі підпишемося.
Мама, не спішіть постити про світло. Ну, раніше виключили, раніше включать. Ну, війна в країні, ставтеся з розумінням.
Доню, ну так не може бути. Я ж напланувала багато роботи. Ну що це таке за відбувається за безчинство таке? Має так, як має бути.
Ви вже маєте підключитися. Налаштували Wi-Fi. Сьогодні все працює.
Ось є, дякую. Все працює. Ще пишу.
Якісь цікаві новини.
Ой, дивіться, дивіться, що відбувається, дивіться, що відбувається. Цей Путін стільки душ погубив.
Схожий на Ірода, напевно.
Ірод, саме настоящий Ірод.
Ірод він. І справді, ми коли говоримо і називаємо багатьох таких жорстоких людей Іродом. А ви знали, друзі, що Ірод насправді був такий цар. І він мав дуже жорстоке серце. І коли ми говоримо про таких жорстоких людей, ми багато разів називаємо їх іродами.
І коли народився Ісус Христос, також був тоді той час цар Ірод, який був жорстоким серцем, і він не хотів, щоб хтось ще розділив владу з ним. Він дізнався, що має народитися цар юдейський, за якого написано. І це був Ісус Христос. В Біблії про це написано так. Він народився, і цар Ірод, коли дізнався, він сказав, видав указ, бо він не знав, хто саме це де буде, і яка це дитина. І видав указ, щоб повбивати всіх маленьких дітей, уявіть, в окрузі. І про це написано було так. Спостеріг Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, і розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреці був випитував. Уявляєте? Був тоді такий цар Ірод, який вбивав таких маленьких діточок. Навіть такого віку, як ваш оце маленький онучок.
Це, не, це неймовірно. Це неможливо осягнути розумом. Які жорстокі серця.
Так, так, дуже жорстоко. Ось мій телефон. О! Зачекайте, це до мене кохана дружина дзвонить. Так? А, алло? Алло? О, алло?
Алло? Алло, алло, ти мене чуєш добре?
Алло, так, привіт, Сусана.
Добре чути, так?
Так, чути, чути тебе добре.
Ой, щось цілий день зв'язок поганий. От, ну що ж, я їду додому, я скоро буду, але в мене є одна новина.
А яка новина?
Ну, ти ж пам'ятаєш, що я їхала, ну, їхала в справу, щоб знайти житло для людей, які їдуть за кордон, ну, ну, на одну ніч.
Розкажи. Так, так.
Ну, не знайшла. І я їду не сама, зі мною будуть люди. Ви не проти?
Ну, звісно, що не проти. Дітки, ми не проти, щоб ще приїхали люди нас переночували.
Ох, чудово, все.
Ми не проти, ми тебе чекаємо.
Ну, то значить, скоро ми будемо. Все, тоді давай, давай.
Все, пока-пока. Приїжджай. Уявляєте, приїде моя дружина, ще привезе двох переселенців. А може, можливо, і більше. І нам потрібно місце, щоб вони переночували.
Тоді я піду приготую все необхідне.
Приготуй. Було б добре.
Знову буду спати на підлозі.
Да, Давид. Ти як завжди, тобі не догодиш. Але ти знаєш, пам'ятаєш, як в історії про Марію і Йосифа? Що говорилося? Що говорили про Марію і Йосифа? Що вони народилися в хліві. А знаєш, чому народився, вірніше, Ісус Христос народився, перепрошую, в хліві?
Іра?
Так.
Тому що їм не знайшлося місця. І ми в такий час також хочемо приютити цих людей і знайти їм місце, щоб вони могли переночувати. Тим паче вони переночують тут і завтра поїдуть за кордон.
От ті люди. Все їдуть і їдуть за той, за той, за той кордон. Ну чому їхати в той кордон? Ну потрібно залишатися в країні своїй, бути патріотами і залишатися в країні, от і все.
Ви знаєте, я думаю, що не варто спішити з такими осудженнями. Тому що Марія і Йосип, про яких ми говорили, вони також виїхали за кордон. Тому що їм потрібно було це зробити вимушено. Дивіться, як про це написано в Біблії. Ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Вставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». Уявляєте, Марія і Йосип також поїхали за кордон, тому що їм прийшлося так зробити. І їх про це попередив сам Бог.
Можливо, можливо, я
Ця історія з народженням Ісуса Христа подібна до того, що десь відбувається і в нас. Але свято Різдва. Що ми робимо на свято Різдва зазвичай?
Співаємо.
Співаємо і багато співаємо. Давайте ми разом з вами заспіваємо ще. І скоро приїде моя дружина, і ми разом всі заспіваємо.
Ні, о, діти, то в нас виходьте, проходьте, а це люди, які будуть сьогодні в нас ночувати. Ви співати будете, так?
Да, ми зібралися якраз заспівати, можемо всі разом заспівати.
Ну, давайте. І давайте разом з вами заспіваємо.
Ви не проти з нами заспівати? Ми заспіваємо «Нині радість стала, яка не бувала».
Така родина була не одна. І десь ця вистава, яка десь е, зародилася в розумах тих людей, які її показували, це людей, дітей нашої церкви, тому що десь вона відображала той такий настрій і переживання, які ми мали впродовж цього року. І це Різдво, яке ми зустрічали, нам, нам би хотілося його якраз відобразити не просто як якимось таким відірваним від життя святом, а навпаки, ми хотіли показати через цю виставу, наскільки воно близьке і актуальне, особливо в цей час. І, можливо, в цьому році з'явилися такі терміни, які з Різдвом взагалі ніколи не пов'язували нас в нашому розумі. Ну, наприклад, таке, як е, ми ніколи не відчували, як це темрява і тут світло. А саме на Різдво є, пастухи сиділи темряви, і тут засяяло світло. А зараз ми кожен день відчуваємо, як це то темрява, то знов засяяло світло, то знов темрява. Знову ж таки, терміни такі, як В П О, ми чули це, і діти запитують, а що це таке В П О? І як тут актор один прийшов і представився, я В П О. І якось так воно дивно. Але Йосип і Марія, вони також були внутрішньо переміщені особи, вони з однієї. Дорогий наш Господь Ісус, сьогодні ми святкуємо Твоє народження. Сьогодні Твій день народження. І ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, Ти став Спасителем для нас від гріхів, які нас мучать, які дають проблем стільки багато. В сім'ях сваряться, діти плачуть, дорослі. А потім воно призводить до таких проблем, які ми маємо в країні, як війна. Спаси нас, Господи, від цього. Прости нас. Прости наші гріхи, коли він ще зароджується тільки в дитинстві, Господи, прости. Прости діток і, Господи, дай їм пам'ятати, що Ти той, хто за них помер, постраждав. Поможи їм про це пам'ятати все життя і дякувати Тобі, що Ти є Спаситель. І поможи кожному з нас, так як Матвій молився, поможи, Господи, пам'ятати, що до Тебе треба звертатися, щоб Ти навчив нас, бо Ти вчитель. Тебе так називали учні Твої.